Загрози, важливі події, гарні новини в найближчий час.
По загрозам у нас залишаються удари. Причому в мене випадає, що на цей тиждень ми можемо говорити про удари по новим якимось місцям. Можливо, туди, куди не прилітало, або, ну, коротше, ну, не прилітало, нові місця, да? Тобто там, або прилітало, наприклад, не туди в рамках якогось міста, тобто нове місце, не по старим місцям, а саме нове місце.
Угу.
Оце от є така тут загроза, вона випадає по загрозі. Не подобається, мені вже не подобається фронт, бо тут мені не подобається, що у нас є дійсно певні оборонні проблеми в певних точках, і ми можемо про них на цьому тижні чути. Тому маємо на увазі. Так. Дуже багато фігурних карт на цей тиждень із важливих подій, пов'язаних зі світом. Чи зустріч якась, чи заяви якісь, бо у нас світ і світ в людях. Ну, в людях, в людях, в людях ціла купа фігурних карт, в якихось розмовах, в якихось заявах, можливо, навіть якихось часткових поїздках когось кудись, щось. Не знаю, в яку пісочницю вони всі зібралися зібратися, кулуарно чи прямо, я не знаю, але тут щось якийсь, коротше, світовий двіжняк. Давай отак. Ну, типу, чи по заявам, чи по поїздкам.
На краще? На краще для України?
А чорт його знає, воно у важливих подіях.
Ну, типу, важливе для України, да? Угу.
Воно фундаментальне, все, воно має статися. Типу, ну, знаєш, якби, все, воно має статися. Так. Когось, коротше, скоріше за все, когось полишать роботи у нашому, скоріше за все, політичному просторі.
Тому що для якогось короля жезлів приходить трійка мечів, це піддається публічній огласці з людина, яка працює десь, ну, дотичним, да, до держ оцієї всієї історії, якось прям по декільком, не знаю, по декільком напрямкам, по декільком статтям, по декільком чомусь. Тобто є висока ймовірність, що когось замінять, приберуть, звільнять, ну, коротше, там затримають, якийсь двіжняк у нас. Це в гарних новинах.
Гетманцева?
Та якби ж то!
В нього там кілька, за що він відповідає.
Якби ж то! То пана Гетьманцева вже, господи. Так. Знову якісь підтримуючі і не тільки підтримуючі, але дії від світу. Можливо, щось передадуть, за щось домовляться в якомусь ресурсному ключі. Це із гарних новин. Із гарних новин тут до стихійних лих на Росії, скоріше за все, додається якась наша цікава робота, бо для них є сімка мечів, ми крадемо їх ресурс. Тобто тут до цунамі, вулкану, до дрони невідомого походження будуть атакувати територію РФ. Прям ніхто не знає, хто то зробив.
Чого ж невідомого?
Взагалі ніхто не знає, що то за дрони. Самі себе бомблять, а на нас все спихають. Ну, тут якось так воно цікаво. Не розумію. Тут я не зовсім розумію. Не те, що якось, знаєш, таке впечатлення, що воспользоваться якоюсь, ну, якимось часом. От, знаєш, вигідно підхопити якийсь час. Не розумію, чому воно так якби випадає. Ну, я не знаю, що там наші придумали, але ну, щось таке.
Поки перебазовується оця база Тихоокеанського флоту кудись. Підводні дрони можуть.
Ну да, може там десь там, да, може десь там гепнуть, да. Ну, тобто ти, типу, підхопити якусь ситуацію, знаєш, типу, в такому ключі. Зараз. Знову щось ресурс, знову якісь люди в великій кількості. Я не розумію, куди вони всі їдуть, чи що вони по колу один з одним созванюються. Мене все, знаєш, тупо одне і те саме. Зустрічі, комунікації, заяви, зустрічі, комунікації, заяви, все навколо ресурсу, все навколо політики, все навколо цієї історії, багато, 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 багато дійових осіб, багато, багато, багато оцього. Тобто це прям такий тиждень Заявний або, знаєш, такий активний в цьому ключі. І я ж кажу, багато дієвих осіб. Оце оці висказалися, ті висказалися, ці перевисказалися, той подзвонив, той приїхав, той заїхав. Ну, коротше, якась отака от мутатінь. Оце от мене, і воно по колу. Тому
Олександра, що це за заяви? Чи щось ці дядьки знають про завершення війни, домовленості? Що знаєш ти?
мені не подобається, що це говно нам намагаються підсунути. От не подобається. І прикол у тому, що це саме нам, нашій, ну, як делегації, це не те, що нам, як українцям, українці підсовують. Це мається на увазі на цих перемовинах нам впарюють оце говно нашим представникам України, ви поняли? І їм треба з цим говном щось робити. Єдине, що в мене випадало, як ми можемо потенційно змінити трохи оці важелі, це єдине все-таки це питання економічне для РФ. Якщо більш жорстко давити на них, як мінімум в економічному навіть ключі, вони можуть стати повеселее зговорчивими. Оце да, оце отака от історія. Але поки то, що нам, ну, пропонують, виглядає, як я ж кажу, говно на лопаті. І ми в отій точці, про яку ми багато разів говорили, що у нас була весняна точка або ескалації, або перемовної історії, і випадала оця ну, серпнево-вереснева історія. От ми зараз в цій точці. І у нас оце якраз момент, чи ми будемо рухатися у бік перемовного процесу, чи у нас далі буде продовжуватися війна. І то мені не подобається, нам пропонують четвірку мечів. У мене вчора випадала четвірка мечів. Це пауза. Це не завершення війни, це пауза. Навіть із нашою жертвою це, курво, пауза, не завершення. Пауза, яку можуть дуже легко порушити, і нічого, типу, за це порушення не відбудеться. І оце мене викумарює у тому, що я бачу. Отака от фігня. Тому давайте поки не, як там, не обольщатися этим новинам.
Чуєш, а чому раптом з 50 днів він скорочує то до 10? Що сталося? І чи справді після цих 10 днів може бути якийсь, ну хоча б санкційний удар по РФ?
Зараз. Знову, пам'ятаєш, ми якось з тобою дивилися, що він, окрім там його дружини, що він змінив риторику, бо його кинули.
Не сторгувався щось там, ага.
Не сторгувався, кинули.
Угу.
Пам'ятаєш, що вони думали про одне, його кинули. У мене знову випадає, його кинули. Його особисто. Це не за любові до нас. Його особисто киданули через дітородний орган.
Та ну, то зрозуміло.
Все. Його особисто киданув Путін. Не поділили світ, розумієте? Не проканала оця історія. Він особисто зробив для нього п'ятірку мечів. Це виключно трампівська історія самого себе любимого. Да, мене тут випадає, що, скоріше за все, є, як не крути, певний тиск від оточення, ну, яке йому доносить, що, типу, Трампонь, дивись, ну, говно і палки, і пилісосні шланги, давай що то не тудой.
Не туди, ага.
Але здебільшого це пов'язано з тим, що його просто киданули. Його особисто. З його там планами, бізнесами і амбіціями.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.